Тільки у нашому магазині ви знайдете товари з
Ходят только бедняки.
Умирал очень близкий мне человек, и когда мне сказали, что его вылечит золотая пирамида ю шинсе, я не поверил, но ухватился как за соломинку.
О, так. У середині нульових нам частенько намагалися напихати всякого трешу з телеекранів, а дехто і зі сторінок газет. Сьогодні ми згадаємо, що нам продавали у нульових, дістанемо ці чудо-гаджети і перевіримо, чи є серед них хоч щось корисне, чи це усе повна лажа. Хочеш вір, хочеш ні, але ми дістали ту саму пірамідку ю шинсе, яка лікує усе на світі, заряджає воду і чистить чакри.
Класс.
Якщо хтось дійсно не знає, що це таке, ви, мабуть, дуже молоді. Це чудо-винахід нібито якогось вченого, який так сильно допоміг Гордону, що той у кожній своїй газеті рекламував цю піраміду, та ще й став її головним рекламним обличчям.
Я ей пользуюсь постоянно, каждый день, каждую ночь.
Изобретенная группой ученых золотая пирамида ю шинсе лечит практически все заболевания, снимает боль, блокирует злокачественный процесс, существенно повышает иммунитет и сексуальную активность. У народі винахід прижився за назвою пірамідка Гордона, а вартість однієї такої тисячу гривень, що на дві тисячі п'ятий рік становила двісті доларів.
Я считаю, что она золотая и она бесценная. Я вам больше скажу. Для меня она бриллиантовая, потому что я знаю, что она мне помогает.
Оце я не сумніваюсь. Для кого, для кого, а для Дмитра Гордона пірамідка і справді золота. А за сто гривень можна було ще пройти сеанс лікування на стаціонарній піраміді у Києві. Там енергії ще більше. До речі, нашу піраміду ми придбали в розширеному комплекті. Тут, окрім неї, ще брошура і ціла книжка на п'ятсот сторінок. Это реклама, я не скрываю, мне предложили за нее деньги, но я их не взял, потому что убедился, золотая пирамида ю шинсе побеждает любые болезни. Ну що, час відкривати коробку, щоб вивільнити нарешті усю енергію. В коробці нас зустрічає ще одна міні-брошура з інструкцією і сама золота пірамідка. І хоч я вже давно знав усю цю історію, але з кожним прочитаним реченням усе більше дивуюсь цинізму.
Тиску, епілепсії, мігрені надягають піраміду на голову у положенні пацієнта сидячи спиною до півночі.
Прямим текстом до нас доносять, що піраміда лікує від усіх захворювань.
А моя задача в данном случае сделать так, чтобы вы, если вам будет плохо, вместо того, чтобы пользоваться неизвестно чем, пользовались пирамидой, потому что я считаю ее лучше многих лекарств.
А купляти її треба замість дорогостоячих ліків.
Мене звати Михайло, мені сорок дев'ять років, і у мене були проблеми з кісткою на бедрі. Отут. Я просто прикладав пірамідку два рази на день по три хвилини. І через два-три тижні у мене зникло абсолютно все. Біль у бедрі, проблеми з кісткою, гаманець із кишені і гроші з рахунку телефона. Особисто я купив піраміду на випадок наступних вимкнень електроенергії, адже цей магічний пристрій може заряджати не тільки ауру і воду у вас в квартирі, а й, наприклад, мобільний телефон. Чудо, а не пристрій. Останнім часом я отримую все менше замовлень на встановлення таких от котлів. Адже люди розуміють, що достатньо один раз поставити отаку от пірамідку на кожен радіатор у домі, і завжди буде тепло, і ніякі морози вам не страшні. Насправді люди нашої професії дуже не люблять цю піраміду, адже вона залишає нас без роботи. Але погодьтеся, було б нечесно не перевірити піраміду. Раптом вона і справді працює. За інструкцією основи піраміди встановлюють чітко за сторонами світу, а тому ми виставили її за компасом. Тепер, якщо болить живіт, треба, зберігаючи той самий кут, встановити піраміду на хворе місце і замірити рівно три хвилини, бо інакше буде передозування. Якщо проблеми з головою, так само вдягаємо піраміду на лоба. І проводимо такі сеанси тричі на день по дві-три хвилини. А для профілактики піраміда встановлюється біля робочого місця, чи взагалі по одній в кожному куті квартири. Ще піраміду можна ставити біля себе на ніч, і тоді точно будеш бадьорим і здоровим зранку. Що ж, я теж спробував і... полисів. Мабуть, енергія була засильна. Можливо, правда хоч те, що піраміда позолочена. Це легко перевірити йодом. Макаємо ватну паличку в йод і невелику краплю наносимо на метал. Якщо там є золото чи позолота, метал зреагує і позеленіє, а якщо нема, просто випариться. Що ж, виходить, навіть це брехня. Тим більше журналісти вже перевіряли пірамідку на спектральному аналізі. Фух. Піраміда ю шинсе – це не просто треш-гаджет, це справжнісінький злочин і шахрайство. Тільки людей дурять не лише на гроші, а й на їхнє здоров'я. Мабуть, один з найкультовіших гаджетів із телемагазинів – це пояс для похудіння. Спорт? Правильне харчування? Ні, просто купи наш пояс і прикладай до опуклих частин тіла. В комплекті у нас сам пояс і якась брошурка, але що в ній ми покажемо трохи згодом. Але цей пояс не простий, а електричний.
Пояс Sauna Belt следует накладывать свободно, не затягивая, так, чтобы каждые десять минут можно было контролировать реакцию кожи. Це вся інструкція.
Діло в тому, що спочатку людям казали: купуєте пояс, займаєтесь в ньому спортом і худіє лише живіт, причому набагато швидше. Але й це не спрацювало, навіть маркетологи недооцінили людську лінь і створили пояс Sauna Belt. Тут нам вже прямо кажуть: сідай на диван, вмикай пояс в розетку і регулюй лише температуру. Пояс буде грітися, а жир, неначе вершкове масло, сам випариться. Що ж, я спробував просидіти в поясі принаймні одну годину і скажу, що це дуже жарко. А ніяких результатів це само собою не принесе. Плюс було дуже страшно надягати на тіло такий пристрій і підключати його в розетку.
Що, з Богом?
Але пам'ятаєте, я обіцяв показати, що в брошурі. Там у нас маленька приміточка про використання поясу разом з оцим раціоном харчування. Кому не лінь, поставте на паузу і прочитайте. З таким раціоном і без поясу я схудну за тиждень. І в такі зараз очевидні нам речі тоді вірили мільйони, і цей пояс добре продавався у телемагазинах. А як прогресивно звучала сама ідея – магазин на дивані, один дзвінок і ти вже щось купив. Правда, якийсь непотріб, бо тебе обхитрили. У наш час у кожного є свій власний магазин у кишені. Один клік і ти купуєш усе, що душа забажає. Та ще й можна це зробити дуже вигідно. Як? Тільки не кажи, що ти забув про найбільший розпродаж на AliExpress – одинадцяте одинадцяте. Минулого року в цей день за перші хвилини покупці зробили більше мільйона замовлень. А цього року розпродаж триватиме не один, а цілих дванадцять днів. Знижки до шістдесяти відсотків з першого по дванадцяте листопада. Куди вже краще? Сказав би я, якщо б не знав про гарячий кешбек від Letyshops. У період розпродажу ти зможеш зловити підвищений у три рази кешбек до п'ятнадцяти відсотків замість стандартних п'яти. Але поспішай, адже активації обмежені. Щоб отримати потрійний кешбек, завантажуй Letyshops або реєструйся на сайті, активуй кешбек одним кліком на кнопку і купуй скільки заманеться. А після зарахування його можна вивести на картку, мобільний чи відправити на благодійність. Так що не гай часу, посилання на Letyshops в описі під відео. Ось що що, а цей гаджет дійсно вселяв мені довіру. Це пароочисник із телемагазину, і він обіцяв нам очистку меблів, дезінфекцію і, найголовніше, можливість прасувати одяг прямо на сушці. В комплекті є додаткова щітка і мензурка для заливу води. Лишається лише увімкнути пароочисник в розетку і зачекати кілька секунд.
Вау!
Ура! Ця штука працює і досить потужно. Невже хоч якийсь із гаджетів буде справді як із реклами? Давайте спробуємо взяти м'яту футболку і випрасувати її прямо на сушці.
В принципі, це працює, і футболка справді розглажується. Але я вам скажу так, на це витрачається аж ніяк не менше часу, ніж на звичайне прасування. Пароочисник дуже слабенький, і вистачає його на два-три пшики, а далі знов треба розігріватися. Те саме і з очисткою поверхонь, не дуже справляється. Щодо дезінфекції м'яких меблів, в принципі, це реально, але буде дуже довго. Так що ніби й непогана іграшка, а ніби й не дуже потрібна. І якщо минулий гаджет хоч якось працював, то далі йде повний треш. Це компактна пральна машинка Ретона. Ви, мабуть, не розумієте, як оце чудо може називатися пральною машинкою. Я теж. Я думаю, і виробник не розумів, але якось до цього додумався.
Это бережная стирка, что не рвутся вещи, не деформируются вещи. Свитер, который мы хотели с мужем, в общем-то, выбрасывать, после стирки восстановился цвет, восстановилась фактура.
Що ж, не будемо пусто балакати, а краще візьмемо футболку і трошки замастимо її усім підряд, щоб було прям як у рекламі. Тепер за інструкцією кладемо футболку у ємність з теплою водою і заливаємо трохи гелю для прання. Лишається тільки увімкнути ретону в розетку.
Два, три.
І там нібито створяться якісь ультразвукові хвилі і коливання, і таким чудометодом усе відпереться. Залишаємо ретону на цілу годину, і на диво помічаємо, що там дійсно щось відбувається, хоч і дуже-дуже слабенько.
Ну.
Але хто б сумнівався, звісно, що ефекту ніякого. Чисто заради цікавості ми кинули ту ж саму футболку у пральну машинку на найшвидший режим. І, о чудо, через двадцять хвилин вона була чиста. Мабуть, це Ретона так постаралась, а пралка лише прополоскала. До речі, ми таки розібрали її корпус, і усередині побачили лише силікон і два проводки, які йдуть до якогось міні-динаміка. А ось це дуже актуальний у наш час гаджет. Я подібному ніколи не довіряв, але...
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Можливо, думка і зміниться. Це ліхтарик з невеликою сонячною панелькою, а також ручкою для зарядки від динамо-машини. Більше ніяких входів зарядки тут немає, тобто ліхтарик повністю автономний. І він працює! Чим швидше крутиш ручку, тим яскравіше він світить. У інструкції також сказано, що повністю ліхтарик зарядиться всього за вісім хвилин обертання. Ми це перевірили і сміливо заявляємо, що так і є. Всього за вісім хвилин він уже світить на максимум. Обертаєш ручку чи ні, яскравість не змінюється, а працює від повної зарядки він цілих сорок хвилин, причому світить досить яскраво. Отже, виходить непогана штука, і це перший гаджет за сьогодні, який отримає від нас свій лайк.
А це той випадок, коли одразу зрозуміло, лайком тут і не пахне. Окуляри для водіїв, які нібито прибирають усі бліки з дороги. Само собою, ніяких подібних бліків на дорозі і так немає, якщо хтось не знав. А окуляри просто найдешевші, які лиш можна собі уявити. Лінзи – це просто пофарбовані пластмаски, а самі окуляри за якістю рівня на два-три нижчі, ніж ті, що ти купиш в Ашані чи Копійочці. Отже, явний дизлайк. Таке нікуди не годиться. Ну і останній на сьогодні гаджет – це вудочка, але не звичайна, а з якоюсь пружинкою. Про таку все моє дитинство мріяв батя, і зараз покажу чому. Вудочка вже зібрана, налаштована і навіть катушка намотана. За якістю це щось подібне до найдешевшої вудочки з ринку, але в цілому користуватись можна. Але найголовніше, що вудочка може рибалити сама. Дивись, отак вона взводиться, і знизу є спеціальний кілок, щоб міцно закріпити її в землі. Тепер жилку чіпляємо за спеціальний гачок, і як тільки буде кльов, вудочка зробить отак. Це називається автопідсікання, і саме воно так заохочує всіх лінивих рибаків. Поки ти розводиш вогонь, вудочка вже ловить рибу на уху.
Щось клює?
Та не знаю. Опа!
І так, вона дійсно працює, нам навіть вдалося її протестувати в справжньому бойовому режимі.
Цьомай його на краба.
Ого, скільки часу вже пройшло, а ми навіть не усі гаджети встигли показати. Що ж, давай так, якщо відео тобі сподобалось, не забудь поставити лайк. І як тільки тут збереться сорок тисяч лайків, ми одразу ж знімемо продовження. Гаджетів у нас іще багато, повірте. Па-па!